У ХХ столітті українська поезія сягнула світових вершин. Цим вона завдячує значною мірою Олегу Ольжичу. Парадокс в тому, що більшість людей старшого та середнього віку не знали його творчості, адже тривалий час ім'я Олега Ольжича було заборонено радянськими чиновниками. Його твори та наукові праці цілеспрямовано знищували. І лише після 1991 року українці дізналися про життя та творчість цього видатного діяча. З небуття повернулися його вірші, публіцистика та наукові праці. Вітаю! Мене звати Ігор і ви на каналі «Стежками історії». Друзі, дякую всім, хто дивиться, а також ставить вподобайки моїм відео. Особливо хочу подякувати тим, хто дивиться відео до кінця. Ви красавчики! Цей випуск присвячений 115-й річниці від дня народження українського поета, археолога та політичного діяча Олега Олександровича Ольжича, справжнє прізвище Кандиба, який прожив лише 37 років, однак встиг зробити чимало для відродження української державності. Олег народився 21 липня 1907 року у Житомирі в родині відомого поета-лірника Олександра Олеся Кандиби та вчительки Віри Сватковської. З дитячих років малий лелека, як називали його батьки, чудово малював, грав на роялі та скрипці. Батько радів кожному кроку первістка та охоче виражав це у поезії. Усього Олександр Олесь присвятив малому синові 150 колискових та стежив за його першими літературними успіхами. Вже в 3 роки хлопчик навчився читати, у 4 написав першого вірша, а в 11 років Олег читав та співав на пам'ять Кобзаря. Варто відзначити, що попри родинну схожість, батько і син були досить різними творчими особистостями. Власні вірші Олега Ольжича не дуже подобалися Олександрові Олесю, який часто критикував сина за надмірний радикалізм в житті та творчості. Шкільну освіту Олег розпочав у Пущі Водиці під Києвом, куди переїхала родина у 1909 році. У 1918 році відроджується українська держава, але водночас війська більшовицької держави і царського генерала Деникіна ведуть війну проти України. У час воєнного неспокою у 1919 році батько Олександр Кандиба виїхав до Будапешта, де отримав посаду аташе культури посольства УНР в Угорщині. Родина поета залишалася в Україні, де фактично жила у злиднях.
За спогадами дослідників життя Олега Ольжича, у ці важкі роки юнак ходив у далекі села, вимінюючи різні речі на картоплю і борошно. Лише у 1923 році 15-річному Олегу разом з матір'ю вдалося виїхати до батька у Берлін, а згодом і у Прагу. Там Олег вступив на навчання на філософський факультет Карлового університету і паралельно в Українському вільному університеті проходив також навчання. Ще за студентства Ольжич полюбив прогулянки природою і подорожування, і вони гармонійно вкладалися в систему його космосу. У цей час Олег захопився дослідженням трипільської культури, збирає унікальну археологічну колекцію, проводить виставку у Відні. Молодий чоловік поринає у науку, розкопки, музейну роботу, пише докторську, очолює археологічний відділ Чеського національного музею, читає лекції в Гарварді, де створює Український науковий інститут США. За свідченнями архівних даних, бібліографія археолога Олега Кандиби складає 486 джерел. Його дослідження друкувалися в спеціалізованих виданнях Англії, Німеччини, Чехії, Югославії. Олег Кандиба не полишає також літературну діяльність, обравши для своєї творчості княжий псевдонім Ольжич. Можна припустити, що поетичний талант успадкував він від батька, хоча шляхом його поетики свідомо не пішов. На це було багато причин. Передусім, тут заважала відмінність смаків поколінь. Не сприяла цьому і духовна атмосфера Ольжичевого середовища. Найчастіше це ділового та наукового середовища. Тому поезія квіточок, ясного сонечка, банального кохання та інших атрибутів ліричності була чужа вольовій натурі, яку він у собі виховував. В цей час Ольжич стає активним учасником Празької поетичної школи, що об'єднала навколо себе близьких за творчим духом українських письменників закордоння. А саме Євгена Маланюка, Наталії Лівицької-Холодної, Олени Теліги, Леоніда Мосенза, Юрія Дарагана та інших. Олег Ольжич самостійно вивчив кілька європейських мов, працював у музеях багатьох європейських країн, читав лекції у Гарвардському університеті, отримав запрошення на роботу в Римі. Як згадувала про Ольжича Марина Антонович Рудницька, його перша кохана, Олега не можна було не примітити. Високий, трохи горбився, ніби соромився свого зросту. Чемний, але різкуватий. Не полюбляв краваток. Олег був дуже схожий виглядом і вдачею до свого батька. Світла, кучерява чуприна, скромна, ніби засоромлена усмішка, лагідність і м'якість поведінки, тонке почуття гумору, що часто переходило в досить їдку, але дбайливо завуальовану іронію. Олег Ольжич був не тільки науковцем і поетом, а й визначним громадським і політичним діячем. З 1929 року він став членом ОУН, заснованої Євгеном Коновальцем, очолював її культурну референтуру, налагоджував випуск легальних і нелегальних брошур та плакатів. Духовна зброя, говорив Ольжич, набагато сильніша від мілітаристської. Моя мета – просвітництво. У 1935 році вийшла перша Ольжичева збірка «Рінь», в якій переважають мотиви історії людства, античної Греції та Риму. Паралельно з творчістю Олег Ольжич завзято займається улюбленою справою всього життя – археологією. У 1937 році у Лейпцигу німецькою мовою виходить його наукова праця «Старша група мальованої кераміки Галичини». На запрошення Міжуніверситетського університету в Римі він веде археологічні дослідження і готує переклад творів української літератури італійською мовою. Як член ОУН у 1938 році Ольжич брав участь у проголошенні Карпатської України, а після її розгрому проводив активну партизанську боротьбу в Карпатах з угорськими окупантами. Після загарбання Закарпаття Угорщиною Олег Ольжич потрапив до полону, деякий час перебував у концтаборі, звідки дивом врятувався завдяки клопотанню угорських вчених. У 1940 році виходить друга збірка поета під назвою «Вежа». Вона повністю присвячена революційній боротьбі за незалежність рідної країни. Коли почалася Друга світова війна, Олег Ольжич повернувся до Житомира, де організував та друкував газету «Українське слово». У жовтні 1941 року Ольжич став одним з організаторів політично-громадського центру Української національної ради у Києві. Активність товариства не подобається окупаційній владі. І Українську національну раду забороняють. Заарештовують редактора «Українського слова» Івана Рогача та майже всіх його колег. Репресують українських активістів і в інших містах. Олег Ольжич попереджав про небезпеку Олену Телігу та її чоловіка, проте вони відмовилися залишати Київ. Вранці їх арештовують німці.
21 лютого 1942 року разом із 620 українськими націоналістами, яких звезли з усієї України, Олегу Телігу розстрілюють у Бабиному Яру. Оскільки рейхскомісаріат наприкінці 1941 року заборонив діяльність ОУН, організація пішла у підпілля і Олег Ольжич виїжджає до Львова, де продовжує свою діяльність. Улітку 1943 року Ольжич одружився з Катериною Білецькою, яка пізніше написала про нього цінні спогади. 25 травня 1944 року у Львові, у власній квартирі, його заарештовує гестапо та перевозить через Берлін до Заксенхаузену, страшного концтабору, який проковтнув понад 200 тисяч людей усієї Європи. Відгороджений муром, в Заксенхаузені існував секретний об'єкт Целенбау. Це барак-бункер, в якому тримали особливо небезпечних злочинців. Там сиділи син Сталіна Яків Джугашвілі, французький міністр Рібо, головнокомандувач польської армії Крайової Стефан Ровецький Грот, польський єпіскоп Владислав Гораль та багато інших відомих осіб. У Целенбау Ольжич сидів у камері номер 14, де зазвичай перебували в'язні, приречені на смерть. Ольжича часто брали на допити, де жорстоко катували протягом 2 тижнів. Однак він відмовився від будь-якої співпраці з німцями. Українські землі є життєвим простором для українського народу, тому будь-якого окупанта били й будемо бити, відповів він фашистам. У ніч на 10 червня 1944-го через жахливі тортури на черговому допиті життя Олега Ольжича трагічно обірвалося. Йому було лише 37. Він так і не побачив свого сина, який невдовзі народився і був названий на честь батька Олегом. За місяць у Празі, 22 липня 44 року, не витримавши жахливої звістки про смерть сина, помер і його батько Олександр Олесь. Про смерть Олега Ольжича сказав болгарський поет Христо Ботєв: «Хто за волю життя віддав, той не вмирає». Ольжичева творча спадщина кількісно невелика, але значима своїм духовним зарядом. Саме тому прикладом героїчного типу людини і поета увійшов Олег Ольжич до історії української літератури. Він же став взірцем незламного борця за волю свого народу, чим увійшов також до історії українського революційного руху. У місті Києві встановлено меморіальну дошку Олегу Ольжичу.
Ім'ям Олега Ольжича названа одна з вулиць Києва. У 2017 році у місті Житомирі встановлено пам'ятник Ольжичу, який, до речі, є перший не лише в Україні, але й у світі. В завершенні хочу сказати, що чимало його віршів залишаються надзвичайно актуальними і в наш час. Не зірвеш сонця кат з небес, не зірвеш України стяга, на вашім боці сам Зевес, на нашім боці перевага. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, воно було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались, підтримуйте український YouTube і побачимось у наступному випуску. Згадуючи минуле, думаємо про майбутнє. На все добре!